Усіх вітаю на крінж тижня. Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, обговорюємо найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. І сьогодні ми обговорюємо Ірину Фаріон знову, але вже з новою хвилею скандалу, де вона оприлюднила лист, що їй написав її прихильник, який погоджується з тим, що в українських військах мають розмовляти виключно українською мовою, але він з Криму. І вона, не замазавши його ім'я, таким чином наразила його на небезпеку, через що вже існує відео, де він вибачається. Також поговоримо про рибалку, який поїхав на чемпіонат по рибалці, власне, в Італію і вирішив не повертатися в Україну. Там цікавенько. І також не забудемо про історію, де військовому не здали квартиру через його інвалідність. Все це буде дуже насичено, як ви зрозуміли, обов'язково додивіться цей випуск до кінця, тому що буде і глибоко, і душно, і смішно, і затишно, все, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Рушаймо. В понеділок невідомий Z-канал опублікував відео, де хлопець, студент із Криму, вибачається за те, що він нібито написав Ірині Фаріон листа, де підтримує її на фоні мовного скандалу. Він там розмірковує, як українські воїни будуть заходити в Крим і розмовляти російською мовою, як він знатиме, хто з них справжній український воїн, а хто ні. Добрий день, Ірино Дмитріївно. Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити кацапською. Звідки я буду знати, що це наші, а не москалі, які вбралися в українську військову форму? Або в Симферополі, де я зараз навчаюся на першому курсі української філології, не уявляю собі, як на Київській буду чути від наших воїнів язик окупації. Ген українців і велич особистості – це все не потрібно ідіотам, але потрібно вільним та самодостатнім людям. Дякую за вашу позицію. Ви для мене промінь серед темряви окупації. Знаю, Україна переможе рашу. Знаю, мова переможе язик. З повагою, Максим з українського Криму. І ось цей лист Ірина Фаріон опублікувала у себе в пабліку, не замазавши ім'я автора. Через що, начебто, у нього тепер проблеми. Чому я постійно кажу начебто, начебто написав, начебто проблеми? Тому що у цій ситуації існують люди, які сумніваються в тому, що ця людина взагалі існує. І, можливо, це інформаційно-психологічна спеціальна операція росіян. Але давайте по порядку. От як виглядав пост з Z-пабліку. Украинская нацистка Ирина Фарион у себя в телеграм-канале выложила скрин адресованного ей письма от крымского студента Максима Глебова, в котором тот выражал ей поддержку в ее ярой русофобии. В письме было указано имя и фамилия отправителя, а также говорилось, что родом он из Керчи А учился на филологическом факультете. Крымскому СМЕРШу этих данных оказалось достаточно, чтобы найти ублюдка, который ждал прихода вэ эс у и поддерживал нацистские идеи Фарион об генах украинцев и величии личности. Кстати, Фарион своим постом подставила не только Максима, но и все его окружение единомышленников, которое уже установил и отработал товарищ майор. Господи, який же специфічний російський дизайн. Це, м'яко кажучи, специфічний. Подивіться, блять, на цей логотип. Росіяни. І от ця вся ситуація начебто привела до цього.
Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе. Полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Цікаво, наскільки ж переконливою була ця інтелігентна бесіда, що людина відмовилася від своїх поглядів, не дивлячись на те, що вона патріотична настільки, що навчається на українській філології в Криму. Мені здається, що за студентами цього факультету взагалі дуже уважно пильнує еф ес бе. Якщо, звичайно, він існує. Про це трошки пізніше. Що відповіла Фаріон? Ну, по-перше, як тільки вона опублікувала цей лист, їй одразу багато людей в коментарях написали, що не варто публікувати особисті дані людини, яка живе під окупацією, тому що це може бути небезпечно для її здоров'я. Ірино, видаліть повідомлення, а то до Максима еф ес бе завітає. Ірино Дмитріївно, будь ласка, хоча б приховайте прізвище людини, бо для нього це може бути небезпечно. Відповідь Ірини. Не давайте порад, коли вас не просять. У мене прикрите прізвище. Ви своє чого сховали? Заблокувати? Все правильно, так як, блін, зі своїми раціональними думками. Я, чесно, навіть не до кінця розумію, що саме мала на увазі Ірина Фаріон в цьому коментарі, але судячи з усього, вона трошки вперта людина. Знаєте, таких впертих людей, які не чують аргументів. Тобто ти їх наводиш, а вони їх ігнорують, а потім ще пишуть заблокувати. Ну і, звичайно, після шквалу критики, що понісся на Ірину Фаріон після цього випадку, вона мала якось це прокоментувати. І ось що вона сказала «Українській правді». Всі повідомлення, які надходять мені на е-пошту, саме там я його отримала, і в яких дописувачі не зазначають, аби їх публічно не висвітлювали, я публікую в себе на Т Г-каналі з єдиною метою. Ми маємо публічно і максимально голосно заявляти про нашу україноцентричну позицію, а не ховатися по кухнях, як це вже було в часи імперії зла ес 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 ер. От, в принципі, Тупо. А з іншого боку, і не доїбешся. Ну і так само вона сказала, що якщо він вже під окупацією, то нехай не використовує своє справжнє ім'я, він же знав, що це може бути небезпечно, і в принципі сумнівається в його існуванні, і думає, що це все еф ес бе. Уявіть собі. Знову воно. Мені, до речі, вчора погодка не сподобалася, і кажуть, що море в Одесі вчора холодне було. Мені здається, що еф ес бе вже трошки перегинають. Ну і, звичайно ж, вішенка на тортики, як то кажуть, Ірина Фаріон з усією цією ситуацією хоче звернутися до ес бе у. <laughs> Вони такі, а ми вже на зв'язочку, до речі, тому що там омбудсмен вже вдруге щось про вас жаліється. Окрім всього, їй на пошту почали писати росіяни, цитую: «Вот ты тупая старая ебанашка. Кстати, соси русский хуй и не психуй». Або от: «Спасибо тебе, пи***ска ебаная, за инфу об ублюдке в Крыму. Тварь ты ебучая. Ждем новых наводок. Дякуємо. Привіт із Крима». Мені взагалі подобається той факт, що вона, судячи з усього, читає буквально усі листи у себе на пошті. Це єдина людина, яка так активно використовує пошту. Я боюся представити, скільки в неї гігабайтів від Google диска куплено. Мені здається, вона єдина людина, яка знає всі умови акцій від Єви і все таке. Ну це, ну це вау. Так от чому я кажу нібито? Нібито написав, нібито існує. Тому що випливли захисники Фаріон, які кажуть, що не існує такого факультету. Ну який, блін, факультет української філології в Криму зараз? І також вони прикріпляють скрін з «Української правди», де стаття чотирнадцятого року, де було написано, що в Таврійському національному університеті імені Вернадського в Сімферополі ліквідували факультет української філології. Але потім активізувались люди, у яких є Google на комп'ютері, і вони знайшли існування такого факультету. Що, до речі, насправді дивує мене, що він досі існує, але от програма «Український язик і література», второй язик, ну, т-т-т-т-т. Тобто ось він існує. А знаєте, що ще існує? Buy Me a <laughs> не жартую. Мітинги біля Львівської політехніки. Студенти політехніки та інших університетів зібралися для того, щоб поскандувати Фаріон геть, геть Фаріон, що, якщо не прислухатися, звучить як пес Патрон. От таке от вам диво української мови. Давайте послухаємо. Пес Патрон! Я вам обіцяв шоу.
<laughs> От воно і є. Так от, що сказала адміністрація.
Створена робоча група, яка має проаналізувати, вивчити моральні і етичні аспекти ситуації і дати свій висновок. Є ще інша складова, і тут мають своє слово сказати уповноважені органи. Для того, щоб звільнити чи усунути від виконання обов'язків людину, необхідно, тобто тут ці відносини регулює законодавство, трудове законодавство, Кодекс законів про працю. Є чітко визначені підстави для того, щоб усунути від обов'язків чи розірвати строковий трудовий договір. Зараз таких підстав немає.
Мені навіть цікаво, що це мають бути за підстави, якщо людина вже принижує наших військових і нібито створила проблеми своєму прихильнику на окупованій території. Але нібито, я нагадую, нібито, це, в принципі, цілком могло бути якесь ультра-супер продумане і П С О. Сподіваюся, що так воно і є, і цей бідолашний хлопець не постраждав. Ну і ще одна деталь на солоденьке. Ес Бе У відкрило кримінальне провадження проти Ірини Фаріон. Як по минулому скандалу, так і по предмету даного. Спостерігаємо. А ми рухаємось далі. Через декілька годин після того, як я закінчив зйомку цього відео, з'явилася новина, що Ірину Фаріон все ж таки звільнили з Львівського політехнічного університету. Паблік Лачину вказав наступну причину. Вчинила аморальний проступок, несумісний з продовженням даної роботи. Що натякає нам, що треба опікатися особистими даними людьми, які знаходяться на окупованих територіях, хоча б для того, щоб тебе не звільнили. А взагалі бажано думати над безпекою людей, які знаходяться в окупації. Саме час тут перерватися для того, щоб нагадати вам, що у цього каналу є унікальна функція підписки. Ви зараз можете підтримати український YouTube, тому що існують жанри, які дивляться наші люди. Якщо ви думаєте, що в Україні люди, коли не знаходять український контент, починають дивитися англомовний, то я вас розчарую, часто це не так. Людям рекомендують російськомовний контент, тому треба підтримувати український, для того, щоб YouTube пушив і що найбільшій кількості людей рекомендував саме українських креаторів. Також, звичайно, ставте лайки та, якщо хочете, дизлайки цьому відео і пишіть будь-які коментарі, так його побачить щонайбільше людей. Якщо ви прям сильно хочете підтримати мій канал фінансово, то ось ку ар код. Я, як ви знаєте, збираю на кращу камеру, для того, щоб нам усім було цікавіше і приємніше це дивитися. До минулого разу, як я нагадав, було стільки, стало стільки. Також я супер сильно вдячний усім спонсорам цього каналу та Buy Me a Coffee. Я дуже сильно ціную ваш внесок, без вас нічого цього б не було. Ну і, звичайно, пишіть будь-які коментарі, ставте лайки, дизлайки, я не пам'ятаю, я, я вже це казав. Ну, коротше, ви все зрозуміли, більше не відволікаю. Рухаємось далі.
Професійний спортсмен Артур Білан втік з розташування української збірної під час виступу на чемпіонаті світу по вуличній риболовлі в Італії. Я навіть не знав про існування такого спорту, а виявляється, що конкретно Артур Білан був вже чемпіоном світу, віце-чемпіоном світу. Ну, коротше кажучи, він дуже перспективний і дуже талановитий риболов. І він втік, так сказати, зірвався з гачка. Наша команда, до речі, фінішувала на п'ятому місці, якщо вам було цікаво. Так от, Артур мотивував своє рішення тим, що хоче мирного життя для себе та сім'ї, не дивлячись на те, що йому Т Ц К вже вручило дві повістки. Про це повідомив капітан нашої зборної Даніло Лясов, виклавши скріни їх переписки, де Артур пояснює своє рішення, які я зараз зачитаю. Даня, не хотел тебя будить, но слушай. Я сидел, думал, думал и принял в последний момент такое тяжелое для себя решение. Я еду к брату. У меня автобус через полчаса. Это общее семейное решение. Жена не хочет жить в постоянном стрессе, и у нас маленький ребенок, которому нужно пойти в садик и в школу, и не слышать взрывов. И, естественно, жена не хочет, чтобы я попал на войну или утилизацию. А это так. У меня две повестки уже. Возможностей у нас нет решить этот вопрос. Мы хотим жить. Тем более мы с братом не видимся и можем не увидеться. Это тяжело. Так что я, конечно, понимаю, что моя карьера в Украине уже закончена. Но это моя жизнь, и мне в ней жить. И я сам себе судья. Если там у меня есть какие-то затраты на самолет назад, я погашу их. Тебе большое спасибо. Ты очень порядочный и ответственный парень, и с тобой приятно иметь дело. Спасибо за все. Извини, что так. Но это решение мне далось тяжело. Но это моя жизнь. Конечно же, мы еще увидимся, но точно не в качестве спортсменов или координаторов. На этом эта история заканчивается. Вам хорошей дороги. Всем большой привет и большое спасибо за эти дни. Но уже все спали, как я понял, и я решил сделать это, как сделал. Всем хорошей дороги. Це, в принципі, уся новина, і більше даних по ній нема. Тому я пропоную перейти до висновків, які для багатьох людей, можливо, будуть очевидними. Тікати з країни, особливо коли вона в небезпеці, це неправильно, це незаконно, як мінімум. І я можу з цим погодитися в тій мірі, що якщо б всі втекли, звичайно б було погано. Але, наприклад, от Залужний у своїй нашумівшій статті казав, що нам треба реформувати набір кадрів. Це означає, що в країні треба реформувати систему підбору, хантінгу, підготовки бійців. І коли ти читаєш подібні повідомлення, тобі доволі легко стати на місце цього чоловіка і зрозуміти його сторону, сторону його дружини, подумати разом з ним над його дитиною. І якщо він вже не готовий, якщо він вже аж тікає, то, звичайно, зупиняти його немає ніякого Сенсу. Уявіть собі, у нього тут є спортивна кар'єра, багато чого нажито, але він важко зробив такий вибір. Я можу поставити себе на його місце. Я от скоро готуватиму для вас відео про гарячу лінію підтримки чоловіків. Я поспілкувався з ними, і ми зараз виокремлюємо найголовніші тези, які чоловіки називають. І серед них дуже багато хто каже, що боїться мобілізації, боїться через те, що він може бути вбитий або покалічений, або він повернеться абсолютно іншою людиною, або йому зрадить дружина, або він втратить щось, що має тут. Коротше кажучи, у кожного своя мотивація, але суть одна: багато хто боїться мобілізації. Зараз, коли війна триває два роки, доволі легко зрозуміти тих, хто знесилився, хто втратив віру, хто боїться або став боятися. У кожного свій досвід, у когось загинув друг або родич. Кожного можна зрозуміти. Мої слова не передбачають, що я не розумію військових і вважаю, що вони вчиняють неправильно. Звичайно ж, до військових, до наших захисників, людей, чия відвага настільки безмежна, що вони можуть покласти своє життя за нашу безпеку, за майбутнє нашої країни. Моя шана до них неймовірно велика, але я думаю, що нам, як суспільству, час дестигматизувати бажання людей з'їбатися за кордон. Що я маю на увазі? Існує психіка, і вона в усіх різна. І враховуючи усі обставини, звичайно, що в багатьох вона спрацює в режим тікай. Я особисто не вірю, що нам треба тішити себе ілюзіями, що ніхто насправді не хоче втекти. Нам треба працювати з реальною ситуацією, тому що так чи інакше найближчим часом Україні доведеться щось з цим зробити, тому що у нас багатомільйонний народ, серед якого існує, я впевнений, немаленький відсоток таких бажаючих, у яких вже буде просто виїхати кукуха від того, наскільки вони хочуть виїхати і наскільки часто вони шукатимуть нелегальні, корупційні способи це зробити. Тому я вважаю, що ця ситуація, вона є лакмусовим папірцем. Я сумніваюся, що цю людину можна засуджувати або не можна. Нам просто треба подивитись на це, зрозуміти, що це фотознімок частини реальної всієї картини, яка зараз існує в Україні, і зробити якісь свої висновки. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а ми рухаємось далі.
У Києві орендодавці відмовляються здавати квартиру українському військовому громадянину Грузії, який став на захист України з початку повномасштабного вторгнення і під час захисту нашої країни втратив обидві ноги. Вони відверто заявляють, що причина відмови – його інвалідність. Про це у себе на сторінці Facebook повідомила його дружина Катріна Калайтанова. І от трошки з її посту. Зустрівшись з власником квартири, ми зіткнулися з нелюдом, який сказав моєму чоловікові: «Я не хочу, щоб в квартирі жив інвалід». На цей інцидент оперативно відреагували в Лун точка ю а, де видалили сторінку цього орендатора і доповнили свою політику редактури для того, щоб як мінімум зменшити кількість подібних випадків на майбутнє. Що я можу додати від себе? Ми зараз живемо в такий час, і ми маємо це усвідомлювати, що так чи інакше навколо нас буде більше людей у візках або з протезами, і це нормально, це абсолютно нормально. Більше того, вони здобули ці візки через те, що проявили максимальну мужність, максимальну відвагу. І ми за це маємо бути їм вдячні. Я дуже сподіваюся, що в Україні побільшає пандусів і, в принципі, вулиці будуть придатні для пересування на колесах. Але найбільше я сподіваюся, що через поголос, який викликаний цим випадком, або взагалі краще масовою культурою у нас в країні, і взагалі в світі, але перш за все у нас в країні, люди почали інакше ставитися до людей з інвалідністю, поважали їх, не пялилися, щоб вони створювали усі можливі умови у себе в е, малому середньому бізнесі, для того, щоб люди з різними формами інвалідності могли абсолютно нормально користуватися, купляти, замовляти, грати і відпочивати тощо. Тому що це наш обов'язок, тому що це важлива частина людяності, яку ми зараз в собі маємо розвивати ще більше, ніж до недавніх подій. Усіх обійняв, на цьому і закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Отут ку ар-код, нагадую, по якому ви зможете задонатити мені на камеру. Також посилання на Buy Me a Coffee та спонсорство будуть у мене в описі, якщо ви хочете мене підтримати. Якщо нема грошей при цьому, то підписуйтесь на мій інстаграм. Отут буде посилання, посилання буде в описі, можливо, в закріпленому коментарі. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть будь-які коментарі, будьте у безпеці, дзвоніть мамі, донайте на зе ес у. Па-па!